Наші мокшам дають по зубам і під Харковом, і кругом. Ну, не тільки наші, ще в нас воює багато країн. І дають всі по зубам мокшам. Блять, вчора поголився, я не знаю, як <laughs> за 3 секунди відростає. І це. Коротше, мокші дохнуть, як свині, блядь, як щурі погані, опущені. Мене обзивав беззубими. Хтось. У мене зуби просто правильно розташовані, тому коли я базарю, їх не видно. Так має бути у всіх порядних пацанів. Коротше, це треба клоуна прибирати. Бо доведе до гріха, пропадає зброя, все пропадає, не доходить до армії. Йому лаве не дають же, так він зброю. Зброю довозять до фронту, а він звідти